Нагадую, ми читаємо книжечку сто правил успішних людей. І сьогодні ми читаємо правило номер два. Попередні правила і як втілити їх в життя в попередніх відео. Заходьте, дивіться, ставте лайки, зберігайте, тому що це дуже корисна інформація. Отже, правило номер два. Звертатися по допомогу. І слова Вацлава Гавела такі. Той, хто занадто серйозно ставиться до себе, завжди ризикує видатися слі... смішнішим, на відміну від того, хто вміє посміхатися із себе. Е, ну, така собі, знаєте, історія, коли ми хочемо бути тим, ким ще не є. І іноді це дуже корисно, але от питання серйозності, я проходила це, цю штуку, в мене навіть є відео, воно називається «Кислий борщ» на Ютубі. Хто хоче, зайдіть, от там десь я собі ютубчик напишу вам, да? От, мій ютубчик, давно його зняла, тому що коли ми є тим, ким ми не є, да? Коли ми хочемо здаватися, ким ми не є, ми живемо не своє життя. І це все з причини того, що ми не можемо прийняти себе. А прийняти себе ми не можемо, тому що самостійно ми вважаємо себе, ну, нікчемністю, так? І от е, саме питання, да, звертатися по допомогу, автор розкриває, про що тут, я вже прочитаю в наступному відео.